Сьогодні в Псалмі 33, який ми співали, почули ми слова: «Адже очі Господні на тих, які Його бояться, котрі покладають надію на Його милосердя». І це, брати і сестри, правда, що насправді очі Господні є на тих, які покладають надію на Нього, які постійно шукають Його милосердя. Очі Його на нас. І сьогодні таким чином, через своє Слово, через Євангеліє, яке ми чуємо, Ісус оживляє, насправді оживляє нашу надію, тому що Він показує приклади людей, які насправді надіялися на Нього, зокрема на Його милосердя, на Його прощення, і насправді не розчарувалися. Ну, в Євангелії ми бачимо Марію Магдалину, яка зазнала цього милосердя, коли Ісус вигнав з неї цих бісів, який зцілив її, який очистив її від всього злого. Тобто вона зазнала цього милосердя, і потім, коли пішла до пустого гробу зустріти його, ну то була в неї ця надія просто попрощатися з Ісусом. Вона постійно мала надію на цю зустріч з Ісусом, хоча навіть вже не живим, але хотіла його зустріти, хотіла попрощатися з ним. Тобто в її серці чомусь постійно діяла ця така надія, що Він там є, що це Ісус, який її зцілив, від якого вона зазнала милосердя, що Він десь там є, принаймні його тіло. І що отримала? Отримала щось набагато більше, бо не лише тіло Ісуса, але зустріла Його, навіть почула, як Він промовив її ім'я, вкотре Він промовив її ім'я. Ну, точно вона не сподівалася того, що зустріне живого свого вчителя. Тобто Ісус дає завжди набагато більше. Очі Господа, вони звернені на тих, які на Нього надіються. А в першому читанні ми почули це прекрасне свідчення Петра, який промовляв до євреїв. І знову ж таки, коли вони через це проповідування святого Петра зрозуміли, яке зло вони скоїли, ну то в іншому випадку можна би втратити надію, що ми вбили Бога, ми вбили Месію. Бог нам дав Месію, про якого говорив тисячма роками, а ми його вбили. Ну чи ж це не є просто привід до того, щоб втратити надію повністю? Ну, бо звідки я маю знати, що буде ще другий Месія?
Так що бачимо знову ж таки євреїв, які жаліють, але які завдяки цьому проповідуванні святого Петра, ну, вони запитують, що ж нам тоді робити, що ми маємо робити? Ну, бачиш, що в нас, ну, що ми зробили щось таке, що вже, ну, від чого немає повернення. А святий Петро каже, що просто покайтеся і охрестіться. Тобто відкиньте свої гріхи, наверніться. Ісус Христос, якого ви вбили, Він надалі живе. Навіть не дивлячись на те, що ви скоїли, маєте, знову ж таки, можете мати надію на зустріч зі своїм Месією, якого Бог вам послав. Тобто, знову ж таки, бачимо, що ті, які надіються на Господа, насправді, ну, Господь звертає свої очі на цих людей, звертає свої очі і оживляє їхню надію. Передусім таку християнську надію, надію на вічне життя, надію на те, що теж ми зустрінемося з цим Месією, якого Бог нам послав, який нас спас, який нас ну, відкупив від нашого гріха. Ми можемо мати цю надію. І, брати і сестри, Господь, ну, не сумнівайся в тому, що Він хоче також оживити і твою надію, бо, мабуть, ти тепер переживаєш якусь таку темряву, якусь таку, мабуть, ніч, навіть не дивлячись на те, що є весна, що все розцвітає і пробуджується до життя. Ну, людина є такою, що навіть не дивлячись на те, ми можемо впасти в якусь темряву. А Господь сьогодні і через літургію, і через це свято Воскресіння Господнього, через літургію Слова, Він оживляє нашу надію. І також твою надію хоче оживити. І щоби це сталося, щоби дозволити йому на те, щоби ця моя надія дійсно, ну, розцвіла, так як все навкруги сьогодні, ну, то треба нам бути трохи так, як Марія Магдалина, тобто, по-перше, згадувати те, що Ісус вже зробив для нас доброго, думати про те, бо насправді в житті кожного з нас Ісус щось доброго для нас зробив. Мабуть, ми навіть не свідомі цього. Але варто, так як Марія Магдалина, яка згадувала, напевно, цей момент зцілення, також і в нашому житті згадувати ці прекрасні моменти, коли, ну, Ісус дійсно доторкнувся до мене, коли Він промовив моє ім'я. І таким чином, власне, ну, Він